Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні у нас знову deck profile. В опитуванні в Телеграмі переміг Донкіхот Дофламінго, тож поїхали. Блакитний лідер, 5 одиниць життя, 5000 сили. Його здібність дозволяє долучити до нього два дони та зарестити один дон. Та під час атаки ви можете подивитись верхню картку вашої деки. Якщо це картка Seven Warlords of the Sea костом 4 чи менше, ви можете розіграти її rested. Та почнемо з low-cost карток. Багі за 1, 2000 counter та 2000 сили. Дозволяє подивитись три верхніх картки вашої деки та засетапити їх під абілку. Більшість людей грає Пірону, але я обрав 4 копії Багі саме заради 2К каунтеру. Також граємо дві копії маршала Ді Тіча за 2 дони на 3000 сили. Activate Main дозволяє покласти одну картку з вашої руки на топ деки, після чого дати 2 дони одному зі своїх керектерів чи лідеру. Також граємо 4 копії блокера Донкіхот Дофламінго за 3 дони на 4000 сили. On play також дозволяє подивитись верхніх картки своєї деки та засетапити їх під абілку. Але він, на відміну від Багі, дозволяє зробити це з п'ятьма картками. Тепер давайте перейдемо до кора нашої деки. 4 копії Джимбея за 4 дони на 5000 сили, має 1000 каунтера, а також on play дозволяє зіграти одного варлорда вартістю 4 чи менше на стіл з руки. 4 копії блокера Боа Хенкок за 4 дони на 6000 сили. On play дозволяє подивитись три верхніх картки вашої деки, засетапити їх під абілку, після чого дає один rested дон вашому лідеру або персонажу. 4 копії Трафальгара Ло за 4 дони на 5000 сили, має 1000 каунтера, а також on play дозволяє повернути собі в руку одного з ваших персонажів, після чого повернути в руку опонента його персонажа вартістю 4 чи менше. Тобто повертаємо 2К каунтера Багі собі в руку та позбуваємось когось з ворожого столу. 4 копії 2К каунтера Трафальгара Ло за 4 дони на 4000 сили. Його Activate Main дозволяє повернути цього персонажа собі в руку, а якщо ваш опонент має 6 карток в руці, bottom декнути одну з них. 4 копії 2К каунтера Дракуля Міхоука за 4 дони на 5000 сили. Якщо дати йому один дон, то під час атаки він дозволяє дровнути і затрешити дві картки. 4 копії Гекка Морі за 4 дони на 5000 сили. On play дозволяє додати з вашого треша в руку одну картку з тегом Seven Warlords of the Sea. 4 копії Едварда Вівіла за 4 дони на 6000 сили. On play дозволяє задровати одну картку. 4 Гекка Морії за 4 дони на 6000 сили. Також має 1000 каунтера.
Також граємо дві копії Боа Хенкок за 6 донів на 8 тисяч сили. On play забороняє будь-якому ворожому персонажу, окрім Луфі, атакувати, а також ботемдекає ворожу картку вартістю 1 чи менше. Перейдемо до івентів. І перший в нашому списку це Gum Gum Red Rock за 6 донів. Дозволяє ботемдекнути будь-якого ворожого керектора, а також має тригер, який робить те саме, але тільки з картками cost 4 чи менше. Я граю 3 копії. Також дві копії Gravity Blade Raging Tiger за 7 донів. Він дозволяє ботемдекнути дві ворожі картки вартістю 6 чи менше, а також має тригер, який ботемдекає картку вартістю 5. Та наостанок Парфюм Фемюр за 2 дони, який дозволяє нам дати одному з наших керектерів або лідерів з тегом Seven Warlords of the Sea 2000 сили та можливість ігнорувати блокерів. Мені дуже подобається здібність цього героя, оскільки вона дозволяє постійно агресивно атакувати на 7 в обличчя, а також при цьому розігравати свої власні картки. Саме тому, коли я білдив цю деку, більшість карток я включав саме з тегом Seven Warlords of the Sea. У цій деці всього 8 карток, це 2 боа та 6 івентів, які ми не можемо розіграти нашою абілкою. А як граєте на дофі ви? Пишіть в коментарях, з радістю почитаю та подивлюсь, може, мені треба перезібрати свою деку. А з вами, як завжди, був Мака, та до зустрічі!